Це другий наш об'єкт, на якому ми перебуваємо в частині будівництва нової школи, можна сказати, нового освітнього простору.
2023-2024 рік ми навчалися в дистанційному режимі, тому що школа будувалася так, що нема у нас тільки технічний поверх. Тобто ми зробили найпростіше укриття, виконали всі умови, які необхідні, але ось такого потужного укриття в нас не було.
Коли почули звістку, що в нашій школі розпочинається будівництво підземної школи, це для нас свято з батьками. Я думаю, і діти зраділи, бо всі хочуть живого спілкування, це необхідно.
112 мільйонів загальна кошторисна вартість на сьогодні. В цій сумі 70% державна субвенція, 30% місцеві кошти. В 112 мільйонів включено абсолютно все, навіть устаткування, яке є внутрішнє оздоблювальне школи, парти, меблі, дошки, все інше.
Оця школа підземна, яка будується, вона фактично буде охоплювати навчання дітей з двох шкіл міста Запоріжжя. Це школа номер 80 і номер 88, в якій в сукупності навчається більше тисячі дітей.
Почали підготовчі роботи 7 червня. Зараз, як бачите, йдуть гідравлізаційні роботи, цьому предшествували земляні роботи та бетонування бетонної підготовки на цьому котловані.
Чекаємо на очне навчання, не на змішане, а на очне.